Добавляй газ. В...
Сонце фігачить.
Добав...
О, я на центрі перехрестя.
Подивись в ліве зеркало, чи не віддалилась ти від крайнього положення.
Е, Трошечки віддалилася.
Да, нас... Чому? Ти боїшся зустрічної і віддаляєшся. Так не можна робити.
Я боюся зустрічної і віддаляю, щоб не кліпанутися з боковушками з зустрічними.
Так не треба, ти рівно тримаєш колеса.
Да, Саша, ну що, можна їхати?
Да.
Той далеко, тип. І що в мене всі, як пацани з району, типи, чуваки, коротше. Я, до речі, вчора зняла два відгука на книгу.
Ти знову ти не, не хочеш вчитися.
Бомбанули. Так, Саша, я мовчу,
Ти хочеш поговорити про життя.
я, я думаю про трасу. Сорі, Саша.
Не думаєш, тому що ти вже могла розігнатися і включити третю. А ти розмовляєш про книжки.
Отвлеклась. Саша, я отвлеклась. Я больше не буду. Хорошо.
Прижалась до бордюра.
Блять. Запікаєш.
Чого ти їх боїшся? Вони не виїхали на твою смугу. Ну ти розумієш, що якщо я візьму тебе за кермо, ти не здасиш.
Да, я ніби...
Я не можу втрутитись в управління.
Саша, я, я, я стараюсь. Боже. Да, я ніби від них тікаю. От все время у мене така фігня є, я ніби від них тікаю.
На перехресті прямо.
Ті колеса, об'їзд, лучше об'їзд зробити.
Зараз буде поворот праворуч, з'їзд на прилеглу територію.
А, тут вони мені не мішають. Тут просто праворуч.
Праве.
Вони просто стоять збоку.
Це поклали, щоб деякі бордюри не чіпляли. Зупинись. Зупинись. Включи першу. Бачиш вузько.
Да, Саша.
Зупинись. Включи першу. Подивись. Ти проїжджаєш лівим зеркалом, ти вздовж бордюра ок тут, то рівно тримай траєкторію, все.
Да, проїжджаю. Да.
А ти хочеш швидко все це проїхати.
Я не знаю, Саша, у мене вічно в житті лайфстайл спешка, водіння це якось...
Ти або змінишся, або якщо будеш...
Саша, я змінююсь.
Молодець.
Я стараюсь. Ти знаєш, я дуже стараюсь.
Зупинись. Тут треба вирівнятись. Тут треба вирівняти.
Я знаю.
Що таке вирівнятись? Це поставити автомобіль рівно і колеса потім рівно.
Отак.
Колеса не рівно.
Да.
Постав колеса рівно.
Э, бляха, муха. Сейчас, Саша, я зорієнтируюсь.
Це рівно це дев'ять три.
Я знаю. Отак?
Так. Тепер лівий поворот.
Да, Саша.
І розпочинаємо рух.
Так, можно я кофту сейчас сниму быстренько и все?
Розпочинаємо рух. Став стоянкове гальмо. Тоді перерва.
Що насправді їй подобається водіння, незважаючи на те, що, звичайно, є якісь моменти поразок, так, те, що не виходить, Таня почала, як то кажуть, кайфувати, отримувати задоволення від того, що все ж таки багато виходить.
Я подивилась, ззаді нікого не було.
А зачем? Ти подивилась, щоб ззаді нікого не було. Тобі ж вперед їхати.
Щоб не откатитися, Саш.
Так откатиться от этого не зависит. Тебе вперед треба рухатись. Ось так. Не думай про тих, хто ззаду. Нащо мені, що там ззаду нікого немає? Ти не повинна дивитися в момент рушання, чи є хтось ззаду. Твоє завдання рушити вперед. Все. А чого ти сіру не пропустила?
Не должна була пропустити, Саш.
Да, вона ж їде швидко. Не віддаляйся від них.
Отут, да-да-да, отут, отут така штука, от коли їх багато, я ніби да.
Погляд вперед. Погляд вперед, руки рівно.
Да, Саш. Да, Саш. Знак.
Хорошо.
От я в таких штуках кліпалась на бордюр, потому що ніби тікала інтуїтивно від них.
Зараз молодець, що утримала траєкторію. Все хорошо. Третя передача.
Між нами все добре, Саш, ти не, не держиш ніяких обід на мене.
Все, послухай. Я тебе вчу. Я не можу ображатися на твої помилки.
Знак.
Це навчання.
I hurt myself today.
Але є е, практичні помилки, а є е, помилки, на які я не можу тобі допомогти. І це твоя робота.
Я знаю, Саш.
Особиста. Який колір?
От я чи... Зелений.
Погляд вперед.
Знак.
Немає пішоходів?
Щас це є... дідусь може. Ні, він стоїть. Все, нікого не пропускаємо.
Все, додаєш газ. На перехресті, на регульованому перехресті ти ліворуч.
Да, Саш? Угу. Саша каже, що хоче, щоб я психологічні моменти, щоб я навчилась з ними справлятися. Бо по навичкам я можу здати іспит, але от по моральному стану. Теорію я можу підтягнути, розібрати, де яке перехрестя проїхати, як я можу. Я завжди аналізую з Саші інформацію, яку я отримую, і дивлюсь ще паралельно теж матеріали нашого клубу.
На перехресті регульованому ліворуч.
Угу. Знак.
Уже поворот.
Угу. Да, Саш?
Не під'їжджай дуже близько.
Я отак от під'їду. А, і я вже роблю цей. А, там учебний. Саша, я все сделаю, все добре. Я зараз все сделаю.
Ліворуч.
Куда?
А ні, вже все. Вже охрана отмена. Все, я просто тримаю ногу на тормозі і відпочиваю, Саш.
Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео. Просто я побачив, як ти стресанула в ситуації, де нікого не було і стресу не було, ти стояла. Як ти почала дихати, як ти почала діяти, що відбулося. Я це все побачив. Це комплекс.
Я розумію, що ти не сказав би мені це просто так.
Готуйся.
Що ти не маєш на меті нікого обідати і так далі. Все, готуємося.
Готуйся.
Так, перша передача. Вібрація есть. Блядь, Саша, сейчас я все зроблю. Фух, блядь. Саша, я все зроблю. Знак. Ой. Воно дергається то туди, то сюди.
Тому що твоє завдання вирівняти спочатку, а потім займатися поворотом. А ти знову займаєшся поворотом.
Ну, Саша, я жду, поки вони цей зупиняться. Цей тралік проїде, і я зроблю розворот. А що не так? Ті машини стоять. Все добре. З цього я нормально розминаюсь. Все добре, Саш.
Стоп.
Да, Саш? Що, кажи?
Так треба ж було продивитися, ти виїхала за це. Треба було продивитися, чи ніхто не їде.
А, ага.
Куди ти закрила глаза?
Саша, я не закрила глаза.
На дорогу. Я бачив, що ти закрила.
Я моргнула. Знак.
Ми ж з тобою домовилися, якщо ти уїжджаєш з, з траєкторії, ти обов'язково лівий поворот, ліве зеркало продивляйся, чи там ніхто не поїхав.
Да, Саш, хорошо.
Третє. І ти, коли помилилася, закрила глаза на долю секунди. Куди ти закриваєш глаза? Не можна. Я дуже часто думаю над тим, що краще скласти іспит з першого разу і, можливо, не відчути ось цього всього хвилювання, не пропрацювати такі речі, як вихід із падіння, як те, що треба взяти себе в руки, проаналізувати помилки.
Червоний, червоний.
Все.
Ми тут на початку... Не, ти не доїхала чуть.
Да, я трошки доїду, щас докочуся. Да, каж, кажи, Саш.
Ми тут на початку розпочинали е, взагалі сьогоднішній урок, і ми тренували тут алгоритм.
Да, Саш? Угу.
Треба було включити поворот, продивитися в зеркало, зайняти праве положення і тільки потім починати гальмувати.
Угу.
Ти поворот включила, зеркало не продивилась, положення не зайняло і почала міняти передачу.
Угу.
Тобто декілька дій ти пропустила. Опусти руки, розслабся.
Угу. А, знаєш, я можу тобі сказати, що мене в той момент вивело з себе.
Бачиш, чим ти зайнята. Тебе не хвилює, що ти алгоритм пропустила.
Хвилює, Саш.
Так ти ж про нього не розповідаєш, чого ти не пропустила. Ти розповідаєш про якусь іншу ситуацію. Тань, ти сконцентрована на тому, щоб бути гарною для мене. Зараз знайти відмазку своїм діям, ще щось. Подумай і знайди рішення. Я думаю, ти знайдеш рішення.
Конечно, знайду, куди дінусь.
Все, а мені не цікаво твоє рішення в плані того, поки ми зараз їздимо, що ти повинна бути тут на дорозі і займатися тими речами, які допоможуть тобі управляти автомобілем.
Ти казав проговаривать е, дії?
Да, можеш проговорювати.
Давай, Саша, хорошо.
На перехресті праворуч.
Хорошо. Знак. Ой, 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 головна ця м, дорога. Е, Ми повинні після цих машин в праву смугу пере, перелаштуватися і робити ем, поворот з правої смуги. О, а так тут виключаємо, щоб даємо понять, типу, що ми їдемо сюди. Все, заїхали в праву смугу, все хорошо.
Можна було не виключати, вже дуже близько було. Це б не було б помилка.
А, то есть знак. Там просто, ну ти бачив, як там заїзд. Знак е, е, червоний. Червон... Е, Саша, що ми робимо далі?
Ліворуч.
Ш, е, в крайнє ліве положення. Занимаємо крайнє ліве положення, да, Саша?
Ти в зеркало продивилась?
Конечно, да. Я глазом так подвела, ти, ти, ти можеш.
Добре, я спитав. Все, да або ні?
Ну, тут об'їзд перешкоди.
Праве.
Тут об'їзд перешкоди. Я тут так.
Сто.
Ну, я тут дуже різко в'їхала, Саша.
Ну, я ж тобі прошу, завча.
Я тут дуже різко в'їхала.
Чому ти дуже різко в'їхала? Тому що швидкість була висока і передача.
Е, синдром Машуде. Я тут не зорієнтувалась трошки.
Послухай, давай так, нове рішення, яке буде в слідуючий раз.
Я їду на першій передачі дуже
Ні, ти, ти їхала на другій, ти перед таким в'їздом вузьким зменши швидкість, або взагалі зупинися і потім на першій передачі заїдеш.
зарані, да. Да, Саша.
Це нове рішення, все.
Хорошо, хорошо.
А чому ти це зробила, не цікаво. Далі.
Договорились, все.
Ну не газуй, не газуй, тобі ж страшно.
Блять. Вау, Саша, вау.
Так, ну ти ж можеш... Стоп, зупинись. Ну навіщо ти включила першу передачу? Щоб дати газ?
Нелогічні действия получаются.
Відпусти гальма. Ні, гальма відпусти.
А гальма?
Підніми чуть-чуть щеплення.
Есть.
Руки на руль верни.
Ага.
І знову натисни щеплення.
А.
Знову натисни, і хай вона котиться. Дивись, яке щастя.
Прям так. Красиво.
Знаєте, дуже часто, щоб відбувся стрімкий розвиток, треба впасти. Коли людина падає, не складає іспит, у неї виникає дуже часто багато запитань, а чому так сталося, які помилки були допущені. І ось з цими помилками людина найчастіше працює. Ну, наприклад, не складає учень, бо не побачив пішохода, не пропустив пішохода на пішохідному переході. Не склав, що у нього залишається на все життя? Так, пішоходи, так, пішоходи. Тобто, грубо кажучи, Всесвіт дав підсказку йому, на що звернути увагу протягом наступних годин, років. Це настільки сильно закарбовується в пам'яті, що ті учні, які там не пропустили пішохода на пішохідному, потім слідкують, не знаю, там, за кожним пішохідним переходом. І ось такі речі, коли ти щось робиш з другого чи з третього разу через помилку, вони, на мою думку, закарбовуються набагато сильніше.